У двічок моїх дорогеньких король жезлів. Король жезлів – це у нас якийсь день лідерства, день енергії, дії, активності, да? Рішучості. Якийсь, знаєте, такий день я все можу, отак би я сказав. Таке по енергетиці, як це причина, чому ви будете саме у цьому дні, там так само такої енергії. Ну, ви авторитет, ви, ви як ото, знаєте, наставник, ви людина, на яку звертають увагу, людина, яка, можливо, там, не знаю, до якої прислуховується, дає поради, ну, така, можливо, <laughs> можливо, ви там просто рядовий продавець, наприклад, да? А до вас там, але до вас прислуховуються. Ви прийдете і скажете, о, цей товар такий, то, а цей отакий, а оцей дешеві, дешевший і вкусніший. Да? Тобто це може бути в мелочі, але е, ви авторитетні, від вас залежать, е, ви даєте поради, вчите, наставляєте. Оце ваш день. Тобто ви в центрі уваги. Дія. Дія, ви керуєте, ваша, ваша, о, ну, керуєте, це поїздка, поясніть. Ні, це не поїздка, це от ваша, це ваша імперія, ваше життя, ваша, ви керуєте своїм життям, ви керуєте людьми, ви несете відповідальність, ви, оце це все буде в, у, у вас у середу. Тобто ви людина, від якої можуть залежати дуже багато людей. Ох. Ну, от ви даєте о, інформацію, навчаєте, даєте якусь, я знаю, там, надію навіть отаку, да, грошове від вас залежить, да, залежить, там, може, директори, даєте, я знаю, аванс, премію, да, але щось від вас, від вас залежне, від вашого рішення ви даєте багатьом людям якусь долю якогось маленького. Да? Ну, такий день, ви в центрі уваги. Від вас дуже багато буде залежати, ви дуже активний, такий буде день у вас. Дорогенькі мої двічки. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал. Також ставте лайки, коментуйте. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Ми йдемо далі. Трічки. Що тут у вас? А в трічок, а в трічок восьмірка мечів. Мечі, якісь обмеження.